Увага! Я працюю лише з тими, хто купує у мене. Якщо ти десь в інтернеті вже придбав продукт, будь ласка, не пиши мені, я так не працюю. Ти же не приходиш на манікюр зі своєю пилочкою та ножицями і не кажеш, щоб тобі зробили це безкоштовно, тому що в тебе вже щось там є. Я не консультую тих, хто шукає халяву. Чому? Бо я вкладаю свій час, знання, енергію. Хочеш 100% результат? Тоді купуй або у мене, або реєструйся офіційно в компанії. Я допоможу тобі, як це легко і просто зробити. І тільки тоді ти отримаєш реальний контроль прогресу, 100% підтримку та індивідуальний підхід. Мій фокус — ті, хто цінують якість і готові працювати над собою. Купив десь по скидончикам — без проблем. Тільки не розраховуй на результат та мою індивідуальну допомогу. Хочеш реальний результат, як у моїх дівчат? Пиши в Директ, і тільки тоді ти отримаєш свій крутезний результат, як і вони.